Росія розпочала активну кампанію вербування найманців з Ірану. У листівках, які розповсюджують в населених пунктах, пропонують за службу в армії РФ 20 тисяч доларів підйомних і приблизно 2 тисячі доларів щомісяця. Про таке повідомили в Центрі протидії дезінформації. За даними розвідки, Росії вдалося завербувати вже близько 18 тисяч іноземців зі 128 країн, частіше шляхом обману, тиску або ж через фінансову зацікавленість.
І є термінове повідомлення. Так, і є термінове повідомлення, як я вже казала, Рустем Умєров і Володимир Зеленський покинули залу, де були переговори, і Володимир Зеленський вже прибув на зустріч з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, це інформація. Але також є інформація про те, що Стів Віткофф та Джаред Кушнер мають звернутися сьогодні до Ради ЄС із закордонних справ. І пишеться про те, це заявив, до речі, заступник голови МЗС Польщі Мартін Босацький. І він каже, що важливим є те, що представники, які відповідальні за мирні переговори від імені президента США, як щодо Близького Сходу, так і щодо України, а саме Віткофф і Кушнер долучаться до нас, і вони спілкуватимуться з міністрами закордонних справ Європейського Союзу. Отже, чекаємо, чекаємо, про що ж це буде за звернення від Віткоффа і Кушнера, відповідно.
Ну і далі, друзі, поговоримо трошки про електроенергію, про ситуацію в енергосистемі, яка насправді залишається складною, ну але контрольованою. Про це повідомила заступниця міністра енергетики Ольга Юхимчук. За її словами, Росія продовжує щоденні удари по об'єктах генерації та електромереж, насамперед в прифронтових регіонах. Однією з наймасованіших атак за вихідні зазнала Одещина. Частина споживачів Одеської, Миколаївської та Херсонської областей залишалися без світла. Енергетики відновили електропостачання для понад 180 тисяч споживачів на Одещині та 345 тисяч на Миколаївщині. Водночас в Одеській області без електроенергії залишаються понад 430 тисяч абонентів. Роботи тривають. В низці регіонів діють графіки погодинних відключень, однак загалом по Україні, крім півдня, ситуація поступово покращується. І на Одещині під удар потрапили підстанції. В енергетиків є все, щоб в короткі строки відновити електропостачання в південних областях. Головне, щоб не було повторних обстрілів. Про це в нашому ефірі розповів експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Повернулися стабілізаційні графіки вимкнень для більшості мешканців Одещини. Ну, звісно, що це 4 черги, як мінімум. Тому казати про те, що повністю виправлено ситуацію, не можна. Продовжуються ремонтні роботи і, скоріш за все, оця доба буде визначальною для в сенсі повернення енергопостачання.
Не можу гарантувати, що всі, всі будуть з електрикою на Одещині. На жаль, там ну, такої атаки ще не було.
Є прогноз майже апокаліптичний для столиці. Київ може опинитися на межі блекауту, і це сказав керівник спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він каже, у разі морозів до мінус 10 уже через тиждень чи два місто залишиться без світла до 20-22 годин на добу. Потужність київських підстанцій нині мінімальна, а власна генерація покриває лише 20-25% від потреби. При сильному морозі цієї електроенергії вистачить хіба що на 10% споживання. І Попенко зазначив, передати додаткову енергію в місто іншими шляхами неможливо, а постачання нових трансформаторів може тривати від півроку і до року.